Всім привіт! Так, так, так. Шу-шу-шу. Магія. Вступ. <laughs> Інформація прийшла дуже така тонка для людей, які це зрозуміють. <laughs> Кожен стільки інформації, вся така якась різна. Я аж сам в шоці, як я все поєднувати в кучу. Дивіться, як е, помирають батьки. От помирають батьки, і в основному діти доглядають їх уже, так знаєте, вже гидко, фу, там вже, аби вже померло скоріше. Кажуть, що це неправильно, це неправильно. Но кажуть, що це зареєстровано в нас в Д Н К, стандар, ну, стандартна програма, яка запускається при такій ситуації, що коли батьки будуть помирати, яких ти крепко любиш, щоб тобі ставало гидко і щоб вони померли, і ти такий, фу, як то, знаєте, відпустив. Бо якби ми їх любили так, як ми їх любили раніше, то ми би за ними журбили би, плакали, молилися, ходили б на могили, і ми не давали би їм піти з цього міра. Понімаєте? Ми б їх постійно тримали, ми за ними плакали б, страдали би, бо нема вашого любимого чоловіка, це жесть. Розумієте, про що я кажу? То така програма є, що вона запускає цю програму ненависті до батьків, щоб до тих близьких людей, щоб вам легше самому переживати. Фу. Бо земля пухом там пострадали, там день, два, три тижні, все, і пішли там займатися справою. О. Ну і тут дивіться на рахунок любві, предательства і непредательства. Яка приходить інформація? В основному я спілкуюся з людьми, яких предали, і вони дуже страдають, вони дуже страдають, вони дуже страдають, вони дуже страдають. А люди, які предали, вони не страдають, вони не страдають, вони не страдають, вони кайфують. Я повторюю чогось не зря. Тепер давайте візьмемо цю систему з батьками, перенесемо сюди в стосунки. Получається, коли ви прийшли в цей мір, вас збиралося до воплощення на землю десять-п'ятнадцять душ. І ви договарювалися, хто ви будете одне одного вчити. І, наприклад, там, мене научиш там вчити кататися, там ти мене цілуватися научиш. І ви там договорились. І доходить питання до самого основного. Любві до себе, до Творця. Як ти мене научиш? Через боль, страждання. І всі такі, знаєте, то не я, то не я. І тільки одна душа, дві, три, там, хто вас там б'є, вони соглашаються, і то дуже через сльози вони соглашаються нас бить. І коли вам чоловік робить больно, осознайте це, та душа насправді плаче, і їй больно. Но захисна реакція запущена егом для того, щоб це було зроблено правильно, щоб людина не страдала.
Тому що задача воплощення на цій землі її не страдать на даний час, а навчить вас через страждання. Потім ця програма перейде до неї. І вона мусить пройти це страждання, тому що навчити маєте її або ви її, або інша людина. Це все робиться для опиту, якого ви домовилися раніше. І так як нас ніхто не вчив в парі це все проходити, то воно сепарують, сепарують нас, розділяють для проходження окремо, бо ми не вміємо разом це робити. Нас не навчили разом. Ми чук і все розійшлися. І виходить, в цієї людини включається програма, вона собі йде, шпілиться, грається, їй насрать. Но ця програма перевертається і дається туди. І тоді людина та так само получає, бумеранг називається він. Людина також страдає, получає опит, і тоді розуміється. І тільки тоді, коли це вже пройдено, вас судьба знову може звести для того, щоб ви вже опит пройшли, у вас є предательство, ви знаєте, як з ним справлятися, і ви не зламані. Будь ласка, живіть і творіть. Ви вините предателя, а себе не вините, ну тому що ви зрозумієте, вас учать ним. Розберіться, чому так сталося, чого так чоловік зробив. Не гнівіте вищі сили, пойміть. Предатель так само буде страдати, та як і ви, повірте. Або він страдав до вас і ніхера не зрозумів, пішов далі і топить по головах. Це, це вже його проблеми. А якщо він не робив ще такого, ну то він має пройти цей опит. Якщо не в вас він влюбився, то значить він влюбиться в другу людину. Та людина його розхерачить. Ця людина пойме, осознає вашу цінність. І тільки тоді ви зійдетеся разом. От така то інформація.